Зима для рятувальників – це підвищена небезпека, що вимагає посилення в роботі. Так, рік тільки почався, а вже є статистика нещасних, а також летальних випадків. Зокрема, у горах організовано майже 3 десятки пошуково-рятувальних робіт.
22 людей врятовано, 15 з них також надавалася долікарська допомога, тому що там були і переохолодження, і травми, серцеві напади. Ну і, на превеликий жаль, є у нас сумна статистика, в цьому році вже є троє загиблих. Це двоє, які загинули в горах. Один випадок від переохолодження людина загинула, другий випадок, скоріше за все, через поганий стан здоров'я. На гірськолижному курорті загинула молода дівчина. Це під час катання на лижах.
Найбільше травм, каже Віктор Опаленик, на гірськолижних комплексах, адже сам вид спорту – один з найнебезпечніших.
Ставимо вказівники, де є небезпечні ділянки, вказівники на рахунок того, щоб люди не сходили з трас. Показуємо напрямки, в якому треба спускатися. Ну, а за безпеку, ще раз наголошую, трас, за обмотування там опор канатно-крісельних доріг, це вже відповідають власники. Статистика може мінятися в залежності від погодних умов і якості траси. Якщо траси обледенілі, відповідно там і буде більше травм. Якщо погодні умови складаються так, що сніг м'який, добре підготовлені траси, там і менше травмованих людей.
Так, минулоріч на Закарпатті з 219 пошуково-рятувальних аварійних робіт врятовано 256 осіб. Понад сотню з них довелося надати медичну допомогу, 9 загиблих. Тож поради від рятувальників будуть слушними для походів та відпочинку в зимовий період. Головне – ретельно готуватися.
Підготуватися, підібрати відповідне спорядження, одяг відповідний, взуття відповідне, також продукти харчування мають бути висококалорійні, розраховувати поденно свої раціони по харчуванню, вибирати маршрут більш-менш такий, щоб можна було легко дістатися до населеного пункту в разі якоїсь небезпеки, мати маршрут обов'язково запасний.
Пройти інструктаж у фахівців і обов'язково попередити рятувальників про дату і маршрут походу. Також подбати про засоби зв'язку, мінімум 2 телефона та павербанки. А у випадку потрапляння у надзвичайну ситуацію негайно звертатися по допомогу, адже пошукова операція взимку може тривати не одну годину.
2025 рік лише стартував, а на пожежах вже загинуло двоє закарпатців. Так, з початку року вогнеборці Закарпатської області ліквідували 54 пожежі, які виникли у житловому секторі, а також на об'єктах господарства. Щодо порівняння, за аналогічний період минулого 2024 року було зафіксовано 73 пожежі, внаслідок яких загинуло двоє осіб.
Недогляд за пічним опаленням та теплогенеруючими приладами – основні причини пожеж, притаманні для зимового опалювального періоду.
Рятувальники Закарпаття звертаються до краян бути вкрай обережними під час того, як ви намагаєтесь обігріти власні оселі. Ні в якому разі не перевантажувати електромережу великою кількістю побутових приладів, наглядати за теплогенеруючими приладами та не залишати їх вдома ввімкненими без нагляду, а також перевіряти стан пічного опалення та електрогосподарства у вашій оселі. Бережіть себе, а також своїх близьких.